Слава Ісусу Христу! Вечір нашої спільної молитви, вечір нашої розмови з Богом. Я думаю, що ця розмова сьогодні мала би бути дещо особливою. Особливою я поясню чому. Знаєте, після це я зроблю просто такий короткий вступ до нашої молитви, щоб зрозуміли, що я хочу, чим хочу сьогодні з вами всіма поділитись. І сподіваюся, що Господь ділиться з нами цим самим. Після останніх подій звільнення Київської області, Чернігівської області, я думаю, багато всі бачили ці кадри, що там було. Багато хто чув, що відбуває, що має нібито відбутися у нас на Харківщині. І от я зараз стикаюся з людьми, в яких є два великих почуття, дві великих емоції. Це ненависть зароджується і страх. Ненависть до тих наших ворогів і страх перед тим, щоб це знову не повторилось. І от дійсно, як можна це зробити, як це можна подолати, спробуємо в нашій молитві сьогоднішній розважити над цим. Поговорити про це, поділитися цим. Спробуємо якось спільно пережити цей момент, цих дві емоції страху і ненависті. Як їх можна використати для того, щоб вони були нам тільки для сили, а не для нашого руйнування.
І знову ж таки вернемося ми до дійсно гарної книги, книги псалмів. І один з псалмів, який, яким завершується Божественна літургія Василія Великого, він, він читається на завершенні цієї літургії, як підсумок у цієї літургії про славу й подяки за те, що Господь Бог сьогодні нам дав. Тож, візьмемо ми сьогодні для розважання тридцять третій псалом, стихи з нього. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословлю Господа у всякий час, хвала Його завжди в устах моїх. Як можна благословити Бога і мати прохвалу, похвалу для своїх устах в такий час? В часі такої війни, в часі, коли відбуваються такі страшні речі, про які весь світ майже вже забув. Це так, це десь могло бути далеко, але принаймні Європа, цивілізовані країни. І ось вони стикають ось цим. Як можна Бога в такий момент прославити? Як можна жити без ненависті в цей момент і водночас подолати свій страх і не піддатися паніці, і кудись втікати, бігти, ховатись? А все дуже просто. Щоби це все подолати, ми маємо звернутися і поділитися з тим, хто сам це пережив. Це є Отець наш Небесний Господь Бог. Тому що Він послав свого Сина Єдинородного, Ісуса Христа, на землю, до нас, до людей, вчити нас любові, вчити нас поваги, вчити нас бути людьми і жити за заповідями Божими. В результаті, що люди зробили з Ісусом? Зрадили, вбили. Чи було боляче батькові, отцеві, посилати і бачити, що зробило з його сином? Було. Якби ми були на місці батька, бачачи, що робить з моєю дитиною, що би ми зробили? Так, хотіли би помститись і знищити свого ворога. Що робить Отець Небесний? Він приймає молитву свого сина, який каже: прости їм, Господи, бо вони не знають, що роблять. І Господь Бог приймає цю молитву. Приймає молитву за ворогів, за зрадника. Чому Христос молиться? Тому що якщо би Він не молився за навернення і покаяння своїх ворогів, тобто тих, хто його зрадив, тих, хто хотів його смерті, він би став таким, як і вони.
Він просив Бога, він просив свого батька не допустити в його серце оцієї ненависті і страху. Страху, коли він молився в Гетсиманському саді і казав: «Хай омене мене ця чаша». Був страх. Але він готовий був прийняти волю Божу, бо розумів, що тільки в такий спосіб він зможе подолати людську, е, людську оцю заздрість. Тому що із заздрощів його зрадили. Тільки через заздрість. Коли він висів на хресті, він молився до Бога і просив про покаяння, бо не знають, що роблять, так він казав. Бо і знав, що за його смертю прийде його воскресіння. Бо якби він піддався на спокусу, і батько би захотів помститися, Отець Небесний захотів помститися, він би все спалив. А син каже, прости їм, бо не знають, наголошую, не знають, що роблять. Тобто, може, тут десь в голові і знають, що наші вороги що роблять. Але серце, душа там не знає, там пусто. Там пусто. Христос молився за них. Тобто, вся оця наша літургія, яку ми молимося щодня і неділі, це було життя Ісуса Христа. Народження, проповідь, смерть і воскресіння. І коли ми живемо за таким самим принципом, ми воскресаємо. Коли людина не боїться говорити, коли людина не боїться говорити про те, що є в її серці, вона себе лікує. Коли людина говорить про свій гнів і ненависть, говорить про свій страх, говорить про ті спокуси, які до неї приходять, вона лікується від них. Тобто вони тоді не мають над нею сили. І ті всі емоції, які мали би її зруйнувати, насправді роблять її сильнішою. Тому і кажемо сьогодні в цьому псалмі, що благословлю Господа у всякий час, бо це є моє оздоровлення. Коли я дякую Богові, благословляю Бога і прошу Бога про підтримку, я лікую себе. Я не дозволяю собі впасти в гнів, в ненависть, піддатися страхові.
Тобто я живу і воскресаю фізично і духовно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують тихі і звеселяться. Коли людина тримає в своєму серці всі свої емоції, вони, знаєте, як вулкан. Зовні вроді би спокійний, все класно, все добре. Але оця лава, вона всередині кипить, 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 кипить. І в один прекрасний момент вулкан вибухає. І все, що довкола цього вулкана, знищується. Те саме з людиною. Коли людина ці емоції тримає в собі, коли людина про це не говорить, вона їх придушує, ховає. Але вони все рівно киплять, киплять, киплять і киплять. І в один прекрасний момент ці емоції вибухають. Куда, в який спосіб, ми не знаємо. Але каже нам сьогодні цей псалом, що Господом буду хвалитись, нехай почують тихі і звеселяться. Тобто, коли людина в своїй молитві говорить про свої емоції, ділиться про це, тобто викидає їх Богові, віддає їх Богові, віддає тому, хто сам пережив зраду і смерть своєї дитини, Він знає, як нас полікувати. Тому й каже, що Господом будемо хвалитися, душа моя. Тобто, коли моя душа промовляє до Бога, і Бог каже: Боже, я з тобою, полікуй мене. Дай мені сили, дай мені розуміння, пошли мені ту людину, яка допоможе мені пройти через це все. Тоді і Бог промовляє, нехай почують і звеселяться тихі. Тоді людина і отримує оцю розраду. В будь-який спосіб. Чи хтось знайдеться, який скаже: знаєш що, брате, ходи попрацюємо, я маю для тебе роботу. Чи навпаки, він скаже: я тебе готовий послухати. Розкажи мені, не бійся розказати про свій біль. І знаєте, про що я хочу всім сьогодні донести? Всім, хто буде слухати ці наші розважання. Не бійтеся говорити про свої емоції. А особливо я вас прошу, зверніться до своїх священників. Хай ваші отці, знайомі, друзі ваші священники, ваші парафіяльні священники вас вислуховують. Ви, вони вам зараз потрібні. Хто хоче подолати свій гнів, ненависть, страх, хай говорить з, зі своїми священниками. Хай приходить до них і просить про духовну розмову чи про сповідь. Не бійтеся взяти телефон, подзвонити і сказати про все, що ви відчуваєте, що вас болить. І тоді ваше серце і душа почує Слово Боже, яке скаже: не бійся, дочко, не бійся, сину, я з тобою. Я пройшов це, і я допоможу тобі пройти через всі ці випробовування. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, в цей сьогоднішній день всю нашу Україну, наших військових, всіх тих людей, які перебувають зараз в оточенні чи в полоні. Захорони їх від фізичних тортур і збережи їхнє життя. Захорони всіх медиків, волонтерів, водіїв і всіх людей різних комунальних служб, які зараз ліквідують наслідки цієї війни. Просимо Тебе, Господи, будь щитом і списом для всієї України і подай нам всім зберегти Твої заповіді і йти Твоїми стежками, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую за спільну молитву. Нагадую, що наш день завтра розпочинається з молитви в восьмій годині Божественної літургії. В дев'ятій годині буде спільна молитовна варта, розпочинається при Стрітинській свічці. І протягом дня дванадцята, третя, шоста і дев'ята години протягом цілого дня. Щодо свята Благовіщення, яке в нас буде сьомого квітня в четвер, про службу Божу я скажу завтра. На жаль, війна дуже вносить різні корективи в наше щоденне життя, і наперед за кілька днів я не можу нічого прогнозувати. Завтра буде, я скажу на вечірній молитві, буде це в групах і на парафіальній сторінці, про це все буде сказано. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!